Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного салату з пекінської капусти і курячого філе. Цей салат чудово підійде на святковий стіл і розбавить важкі м'ясні страви. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Пекінську капусту промийте і просушіть, а потім поріжте тоненькою соломкою. Курячу грудку відваріть у підсоленій воді, потім дайте їй охолонути і наріжте соломкою. Яйця відваріть вкруту і також наріжте невеликими шматочками. З'єднайте всі нарізані інгредієнти, додайте консервовану кукурудзу, трохи солі і чорного меленого перцю. Потім додайте майонез і добре все перемішайте. Салат з пекінської капусти з курячою грудкою готовий. Він вийшов досить легким, але одночасно і ситним завдяки курячій грудці в складі. Такий салат просто незамінний на будь-якому святковому столі, де багато жирної їжі. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.